Ну що, дружочки, це вже друга частина мого влогу, як я почав займатися секонд-хендом, продавати одяг, як я взагалі дізнався про секонд-хенди, чим я займався раніше. Я все це розповів в першій частині. Якщо ви вдруг не бачили, то можете подивитись у мене на каналі. А зараз я продовжу свою історію, як це все відбувалось, тому погнали! Так ось, навчався я в школі, після школи катався на скейті, тусувався, гуляв з друзями. Мені подобалось тусуватись, там, займатися скейтбордингом. Навчатись в школі мені не подобалось. <laughs> Там було нецікаво і, коротше, якось скучно. Ось. А от після школи я скоріш там, ну, біжав додому, щось там робив, якісь свої обов'язки, там уроки, щось займався, і скоріш на вулицю, коротше, на скейті, там фух-фу-фух. Ми тупо круглий рік катались. Ми навіть взимку знаходили собі якийсь спотік, там три пліточки ось таких сухих без снігу, і ми там тупо катались щодня просто. Це було дуже цікаво і це нам дуже подобалось. Це просто було улюблене заняття моє і моїх друзів. Ось. Потім прийшов час поступати, я закінчив школу, поступив в місто Харків, із свого маленького міста переїхав в місто трошки побільше. Місто Харків теж мені подарувало багато чого. Всі мої основні починання були в місті Харків. Там я знайшов друзів собі, коротше, побачив, хто мої справжні друзі, бо я там на відстані ж, да, там, зрозумів, хто готовий зі мною продовжувати дружити, хто не готовий. Друзів, як оказалось, у мене небагато, там зовсім трошки. Ось, в Харкові було цікаво, щось нове, велике місто, коротше, щось цікаве, дуже багато секонд-хендів там було. На той час на секонд-хендах вже нормально заробляли, ну, дуже так непогано. Були дуже непогані речі, я сказав би, навіть були дуже круті речі, і було можливо їх знайти. Я сам знаходив і потім на цьому заробляв. Коротше, жив в Харкові, теж катався на скейті, навчався в коледжі спочатку, потім в універі. В коледжі я не пропускав, я реально займався, там, навчався, все здавав сам, вчився на бюджеті, коротше, поступив там, ну, плюс-мінус нормально все було. Але я думав, що мені це пригодиться, я навчався там на спеціальності маркетинг. Те, що мені там казали, чому мене там навчали, мені взагалі не пригодилось. Щоб продовжити свій путь по цій спеціальності, треба самому всьому навчитись, перевчатись, коротше, і все таке. Ось, але не суть. Також в Харкові я знайшов першу свою роботу. Коли закінчив коледж і поступив в універ, то в універ я якби не посіщав, просто там колись з'являвся вже. І пішов на роботу працювати. Пішов працювати продавцем. Продавцем-консультантом. Це була моя перша робота у магазині «Спортмастер» на Научній. Там була така станція метро Наукова чи Научна.
Я там пропрацював десь 4-5 місяців, коротше, небагато. Я прийшов туди, там, коротше, щось там принес резюме, я так переживав, думаю, як мені, ну, типу, як мене візьмуть, я ж нічого ніде не працював, це моя перша робота. Я там прийшов, коротше, підрозказав оце на розказному, що та у мене є опыт роботи, я 3 місяці працював в магазині «Стиль». В кожному місті є магазин «Стиль». І я розказав, що я працював в такому магазі, що я там робив, там спілкувався з людьми, консультував їх, там з касою не працював, там і все таке. Ну, коротше, по мінімуму. Ось. Мені, не знаю, повірили чи ні, убедительно розказав чи ні, але мене взяли на роботу. Ось, я почав там працювати. Тоді я відкрився більш по життю. Ну, тобто, я був сам по собі якийсь такий, знаєте, як сказати, не замкнутий, а, ну, такий застенчивий, може, і невідкритий. Тобто я спілкувався тільки із знайомими, з друзями, а просто там з кимось там поспілкуватись мені було дуже важко там почати розмову. А ось робота продавцем, консультантом, мені ж постійно треба спілкуватися з людьми, там щось у них питати, щось їм розповідати. Вона мене тупо зробила відкритим таким, розкріпощеним, можна сказати. І все, і це клас, і я отримав дуже класний опыт, мені це дуже знадобилось в майбутньому житті. І я став ось такою акулою. Чому акула? Коротше, у мене був там, мене відправили сразу на обувь, типу на відділ обуві працювати з взуттям. Я такий думаю, ну окей, я ж такий приходжу щось перші дні там, і мені, коротше, там, типу, директор магазу каже: "Так, ти там будеш на обуві працювати, на відділ обуві". Я такий: "Ну окей", обувь там сразу напроти каси була. Я такий думаю, ну супер, окей, подивимось. Каже, там є товариш Антон, говорить, підійди до нього, він тобі все розкаже. Антон — це просто унікальна людина. Я й досі з ним спілкуюсь, він мій друг. Ми там підтримуємо зв'язок, ми не бачились вже дуже давно, але інколи спілкуємось, там переписуємось. Коротше, він дорослий тип, йому вже там на той час мені було скільки, 19 десь, йому було, чи 20 мені, йому було вже 35, коротше, тобто, чи 34, щось таке. У нас різниця там 15 десь років плюс-мінус. Зараз йому там 40 з чимось. Мені сказали: "Підійди до Антона, він тобі все покаже". Я коротше, підходжу, а там ось такий тип просто здоровий. Ось такий на рамі, тупо роздутий, а він, сука, бодібілдер, він качок, він займається тупо, баночку свою накачує так, що просто жесть. Ну і по сей день. Він, коротше, все життя спортом займається. Я підходжу, а він там працював вже десь 5 років або більше. Я такий, типу, ну там, типу, привіт, я там Даня, <laughs> буду з тобою працювати. <laughs> І він такий мені: <laughs> "Даня, говорить, це будеш ти зі мною працювати, <laughs> а не я з тобою". Ну, коротше, щось типу, Я такой думаю, угу, короче, понятно, понятно. Хто тут бізнесмен? Я думаю, ну ладно. А я ж такий скромний, типу, я такий, ну, окей, типу, я такий до нього там, ну, щось там підскажи, що робити, що як там, що треба. Він такий, торгуй, говорить, ну, продавай, говорить, я не знаю. Я такий думаю, фу, жесть. Я думаю, що ж його робити, як мені ж, коротше, ну, проявити себе. Думаю, ладно, буду просто дивитись на нього, бо він в натурі такий, як якийсь, ну, видно, що він, ну, в продажах дуже шарить, що він такий фу-фу-фу, там соображає дуже швидко, там, вижу, що він на жорсткому опиті. Я думаю, ну, щоб мені стати таким, мені треба просто робити те, що робить він. Я почав за ним, коротше, наблюдати. І щось там я вже такий, так, бачу, він там к людям сразу підходить, щось у них питає. Я тупо, ну, почав питати те ж саме, підходити к людям. Але спочатку це не дуже працювало. <laughs> Ну, потім я знайшов вже там свій підхід, так сказати, свою стилістику, там якось спілкуватись з людьми. До кожного я підходив по-різному. Коротше, є люди, які не хочуть спілкуватися, є люди, які зразу тобі кажуть, що їм треба. І, ну, коротше, всі різні, тому треба відчувати ось цю межу. Ось. Але Антон з мене постійно сміявся. Він дуже багато продавав, він дуже багато працював, він реально машина. І він, коротше, мене по приколу називав, казав, ну що ти бізнесмен? Або там він колись, я там приходжу на роботу, у мене каса там нуль, коротше, а у нього каса вже там 50 тисяч він напродавав, а у мене досі нуль. І він, це там десь 12 ранку, ну 12 дня. Він підходить до мене і каже, ну що ти, акула продаж? <laughs> Бачу, нормально ти сьогодні вже наторгував. Я такий думаю, блін, ну що ти, коротше, ще й стібеш мене. Перші дні у мене нічого не виходило. Але потім десь там через, ну не знаю, там тиждень-два у мене вже почалось нестись, я вже розкріпостився, відкрився, з людьми спілкуюсь, там фух. Я отак вже так, це на касу, це туди, туди, вам, так, вам що там, фух, там курточку, що там ботинки, так фух, кидаю вже по магазину, раскидываю, ну, вообще нефиг делать, ну, как вообще, ну, в своей стихии, оце в своєму океані в натурі. Спортмастер це був мій океан, а я був акулою тупо серед нього. Антон був великою акулою, а я був акулою поменше, бо потім ми з ним дуже сильно почали гарно спілкуватись, точніше, дуже сильно подружились і були друзями, так спілкувались, там угорали, сміялись, коротше, і все. І він мені, в принципі, я у нього міг запитати все, що завгодно, і він ділився зі мною своїм опитом. І він продовжував по приколу мене так називати, що ти акула бізнеса. І, ну, коротше, це якось так зацепилося, але в один день я в натурі набахав, ну, на, як же ж?
Як же ми це називали? Я собі нафармив касу, коротше, набомбіл. Ми це називали бомбіл. Що ти набомбіл касу собі, коротше? Давай бомбим, бомбим, он постоянно говорил. Короче, фрази то вообще топові. Ну, це локальні такі, короче, якісь слова, що я навіть і не пам'ятаю їх. І вам вони будуть не дуже зрозумілі. Але це було цікаво, реально, цікавий опит. Ось, і це якось прицепилось, і він мене постійно називав акула продаж, акула бізнесу там. І потім через якийсь час я в натурі, я вже там, у мене каса була майже як в нього, там за місяць ми плюс-мінус однаково торгували. Ну, звичайно, у нього все одно більше, він був топ-1 там продавець по магазу, або навіть по сеті, ну, по мережі магазів. Але я теж давав непогані результати, теж нормально продавав. І якось, коли в мене там каса була більше, ніж в нього, він так навіть трошки переживав, так нервничав, казав: ні, ну ти в натурі це акула продаж. І все, ось так от з'явилася акула продаж, тобто я з'явився. І я такий думаю, ага, окей. І потім від того часу пройшло ще багато. Я потім в різних місцях пробував працювати, в мене щось виходило, не виходило. У мене була сторінка в інстаграмі, одна моя основна, а одна така просто була, знаєте, як є ось це, типу, в інстаграмі, там, типу, закритий ак. Типу, там, я не знаю, для друзів, воно так якось раніше називалось. І цей закритий ак ми там лив, типу, всяку фігню. Раніше не було історії в інстаграмі, тому треба було создавати аккаунт другий і туди закидувати пости, фотки, відео, все, що хочеш. Ось. Я створив окремий ак закритий, і там щось, коротше, робив, якусь фігню вилажував, ми там угорали. А потім в мене накопилась дуже велика кількість речей, одягу, яке мене вже, коротше, набридло. Я вирішив такий, о, виложу це в Інстаграм. І ще тоді у мене був ВК, але тоді якраз ера ВК вже помирала, ВК вже закривався, це там 15-16 рік, вже, типу, почалась війна в Україні, там анексія Крима, все таке. Ось там, де на Донбасі війна почалась. І, ну, ВК це руснявий сервіс, звичайно, що з України він пішов, і це добре. Але раніше всі продавали ВК. У мене просто була звичайна сторінка моя, для мене і моїх друзів, там просто я себе викладав. І я думав, закину на свою сторінку якісь шмотки. І я, коротше, закинув якийсь свій одяг, і в мене там щось десь 3-4 шмотки тупо отак от купили, мені навіть на карту скинули гроші. Або хтось по місту прийшов до мене, коротше, і забрав якісь шмотки, мені налічки дали. Я такий думаю, о, прикольно. І все, я забросив потім це діло, типу, думаю, ну, коротше, там шмотки досі висять, мабуть, там навіть на сторінці. Я просто створив там окремий альбом, щось там продав, щось залишилось, щось викинув і все. Так, і зараз вам хочу провести такий невеличкий рум-тур. Ось це моя кімната, ось це дзеркало, ось це я.
Це моя кровать, наша, точніше, з дівчиною. Я живу з дівчиною вже десь рік. Ось тут у мене такий уголочок мій, так сказати. Ось тут моя найдорожча колекція з кепок. Я обожнюю кепки, у мене їх дуже багато, тут дуже класні. Потім вам колись покажу. Коротше, ось тут повністю всякий двіж прикольний. Ось це моєї дівчини теж стілаж. Ось тут у мене одяг. Верхня полка — це повністю мій шмот. Лічна полка ось тут на продаж. І на продаж там ще багато є в боксах. Ось в таких всяких, коротше, упаковані речі. Ось це все в продажі, зараз актуальний товар. У мене в інстаграмі можете подивитись, якщо хтось не бачив, але я думаю, ви все бачили. Ось тут стоєчка з одягом, це теж моя основна. Ось такий двіж у нас, благовоння. Люблю дуже цю штучку. Ось це моя полочка. Ну і, коротше, тут такий двіж. Ось тут я фоткаю одяг. Ось такий ковер стелю, я колись знайшов його тупо рандомно на балконі. І зараз на ньому фоткаю. Ось так от, коротше, свої обнови. Всяке у мене тут взуття є в продажі. Взагалі багато чого є в продажі. Ось такі оклі. Тому заходьте в інстаграмчик, дивіться. І на цьому фоні теж я інколи фоткаю речі, тобто вішаю ось так от і прикольний такий собі зробив фончик. Ось це штативчик, на якому зараз буду знімати вам відосик, тому давайте йдемо далі. І це ж я пропрацював в магазі там 4 місяці чи 5. Звільнився, щось мені почало там, ну, умови почали мене харити. Дуже багато часів роботи, там з 8 до 10, коротше, зарплата так собі, не, ну, там, не прям вау. Там жити можна було на той час, але там що там, ну, там до 10 тисяч це дуже мало було. Але вистачало, я тоді знімав квартиру, комнату знімав кімнату в Харкові на Героїв Труда за щось 1000 гривень чи 1500. Це було небагато. Ось, і я звільнився з трудом, з горем пополам, коротше, бо мене не хотіли звільняти, бо я нормально працював. Звільнився, пішов звідти і шукав собі іншу роботу. Потім думав знайти інший магаз, щось у мене не виходило знайти. Я, коротше, взагалі вирішив, прийняв рішення з Харкова тупо спетлять. Не знаю, щось мене так в моменті якось видрачило, що я просто спетляв з Харкова. Я спочатку повернувся до свого міста, пропрацював 3 місяці на новій пошті літом, щоб зібрати собі гроші і переїхати в Київ. Бо я вже запланував собі, що я хочу жити в Києві, хочу спробувати. Спробував, сподобалось, я тут залишився і зараз у мене ніяких думок немає про якийсь переїзд кудись ще.
Київ — це абсолютно моє місто. Мені тут дуже подобається, мені тут дуже класно, цікаво. Всі люди з мого оточення, мої близькі зараз тут. Тому, ну, крім батьків і там якихось рідних, вони трошки далі. Ось, приїхав в Київ, почав шукати роботу. Думаю, що я можу? Ну, я вже працював в магазі, тому думаю, ну, на перший час устроюсь знов в магаз. Почав щось шукати, пробувати. Навіть знов ходив в той Спортмастер, але прийшов, він тут був поблизу біля мене на районі. Прийшов і щось, коротше, мені таке, думаю, ні, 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 все-таки ні, не хочу, коротше. Пішов шукати інші магази. Влаштувався працювати в магаз Lacoste. В Лакості пропрацював там десь плюс-мінус рік, може трошки більше. Теж такий собі опит, коротше. Потім звільнився і влаштувався працювати в мережу Ультрагруп. Це Levi's, Superdry, Guess, Boss, Hugo Boss, коротше, Lagerfeld і всі всі магази. Я працював у магазині Superdry. І це був вже більш цікавий опит, бо там можна було заробляти нормальну монетку. Там була зарплата раз в тиждень. Це було дуже зручно. Тобто ти відпрацював тиждень і отримав зарплату. Це реально дуже було прикольно. Тобто у тебе завжди на кармані є лаве. Навіть якщо ти все потратив, то ти знаєш, що у тебе раз в тиждень буде зарплата. І навіть якщо ти мало заработав, то, ну, все одно якась монетка буде. Пропрацював я там десь 2 роки. Там я вже розкріпостився настільки, бо там, ну, тупо капець. Я спілкувався постійно з людьми, бо там не було ставки, тобто тобі не платили за часи, тобі платили тільки за продажі, там тільки процент з продаж. І тобто, чим більше ти продаш, тим більше ти заработаєш. І там просто немає варіанту, якщо ти там якийсь застенчивий, там як, ну, щось там не вмієш там спілкуватись з людьми, то ти не будеш продавати і не будеш заробляти. Тебе, скоріш за все, звільнять. Або ти сам підеш, бо інші будуть заробляти набагато більше тебе. Але там є можливість заробляти. І я, коротше, ну, це базарив там з людьми, там ля-ля-ля. Я ще працював в Скаймолі, там рядом Троєщина, там інколи такий контингент, ну, тупо, то, ну, якісь пацики з району, мужики там заходили, то якісь, ну, там бродяги, там АУЄ, <laughs> коротше, вся оця тема. І я з ними завжди базарив, типу, ну, рівно там. Якщо якась людина там як-то спокійна, там, знаєте, там більш там, ну, звичайно, то я там, звичайно, обережно з нею спілкувався. Якщо там якийсь там опа, здорово, братанчик, мені там треба та-та-та-та, я йому кажу: "Опа, дружочок, ти потрапив туди, куди треба, зараз я тебе вдягну вообще з ног до голови". Ну, ось так от я і Попав, так сказати, крутився вже ось в цьому якомусь, типу, в сфері, пов'язаною з одягом. Тобто я консультував людей, допомагав їм знайти свій якийсь цікавий образ або цікавий одяг. Тобто, ну, підібрати, зібрати їм якийсь гардеробчик. Ось. І далі я пропрацював там 2 роки і зрозумів, що вже час щось змінювати. І я завжди, завжди в мене були думки, що я хочу займатися своїм одягом, тобто продавати одяг, якийсь цікавий одяг, вінтажний одяг, тобто якісь класні фірми, ті, які мені подобаються, які я буду носити, які я ношу. Тобто продавати не все підряд, а продавати тільки те, що мені подобається самому. Звідси і з'явилась моя сторінка. Я звільнився з роботи і думаю, так, коли, якщо не зараз, я маю спробувати. Я спробую, типу, не вийде, там вже подивимось. У мене були відложені якісь кошти, там, не пам'ятаю, скільки там, $1000, може, плюс-мінус я заработав в цьому магазі і звільнився. Тобто це була моя остання зарплата за місяць, за сезон гарний. І все, я пішов, і, коротше, там щось ми жили вдвох з другом моїм, Собацюрою, хто знає. Коротше, ми жили вдвох на квартирі, знімали на двох. Тобто було, в принципі, легко. Небагато платили і все таке. Були в мене якісь гроші, я думаю, спробую, коротше, почати розвивати свій магаз. І я такий думаю, блін, це все. Я не створював нову сторінку, я знов взяв ту свою другу сторінку, типу закритий ак, я її перейменував, там все видалив, що там було. Я там колись закидував якісь шмотки, але ніхто їх не купував взагалі, бо там, ну, було там 100 підписників. Коротше, я все видалив, все повністю змінив. Я такий думаю, як же ж, коротше, ну, назвати свій аккаунт, як назвати свій магазин. І перше, що мені вообще прийшло в голову, акула продаж. Бо мене так колись називав Антон з Харкова. Я такий думаю, ну, вроді звучить прикольно. Я спочатку думав акула бізнеса, думаю, ну, бізнес тут не до чого, типу, плюс... Ні, ну, типу, до чого, але щось не то. Думаю, ну, значить, буде акула продаж. Вроді звучить чітко. Так і сталося, я, коротше, назвав акула продаж, а зараз я заходжу в Інстаграм і там, ну, типа, мали, не мали, коротше, створюють аккаунти собі з цією приставкою продаж. Типа там, не знаю, там Ваня продаж. Ну, типу, вони просто думають, що це, знаєте, якийсь магаз, там, знаєте, є баришка, там є шмотік шоп, там, чи там, <laughs> коротше, там різні назви аккаунтів цих магазів, типу, і, ну, і в них немає навіть якоїсь ідеї. У мене акула продаж, це тупо за цим стоїть, ну, огромніша історія мого життя. А за ними нічого не стоїть. Вони просто створили там, о, там баришка шоп, или там шопік, магазик, там ось це продаж, вони там собі таку приставку, коротше, ну, ставлять.
Це смішно і прикольно, що з мене якби беруть вони приклад. Хтось навіть не знає, що вони з мене беруть приклад, хтось мене може і не знати, але ось цю приставку продаж вони десь бачили в інших шопах. Коротше, створив магаз, думаю, так, що ж мені, ну, треба продавати. Зібрав кучу своїх речей, особистої полки, там те, що мені вже набридло, те, що мені хочеться продати. Я думаю, треба спробувати з цього заробити. І почав ходити на секонд-хенди. Це якраз був ось цей коронавірус, цей карантин, коли всіх, коротше, зачинили, все зачинили. І пройшло там десь 3 місяці, і я, як все почало відкриватися, я почав ходити на секонд-хенди, на завози. Тобто до цього я все одно ходив на ті секонд-хенди, там після завозу щось для себе купляв. А тут я почав ходити іменно на завози. І там вже почалось саме цікаве. Але це я буду розповідати вже в наступних відосах. І все, і почав потрошки займатися, там щось брати. Я брав такі речі, що ніхто не брав. Якісь реп-шмотки 4 роки назад нікому не були потрібні, навіть ніхто і не знав. Там були фірми Fred Perry, Stone Island, коротше, ось ці Lacoste і щось там ще. Типу, ну там якісь люксові, звичайно, позиції. Іншого шмоту, в принципі, ніхто і не знав. Скейт шмоту там ось такого, наприклад, ось такого бренду Butter ніхто не викупав. Але я вже знав, там Polar, ось ці всі двіжухи, я це все знав. Це, ну, типу, я за скейт-двіжухою слідкував, там за якимись реп-брендами теж мені це було все знайоме. Тому я просто заходив на завозики, спокійненько це все собирав, якісь широкі джинси з таким виходом, якісь там, коротше, репові ходики з вишивками. Я просто брав і помню, накупив ось такий баул тупо речей. Кстати, в секонді баул на завозі набрав. На мене так дивились типи, типу, що я беру, що я взагалі, хто я такий, де я взявся. І я такий спочатку якби нікого не знав, думаю, та, пацани, ви ще побачите. <laughs> І потім я там вже почав знайомитися зі всіми, коротше, спілкуватися, розвивати свій аккаунт. Ось, зробив там першу обновку, виклав якісь речі, щось там на OLX почав заливати. І тоді з'явився TikTok. І ось через TikTok я почав розвивати свій Instagram. Я почав переганяти трафік з TikTok в Інсту. Тобто знімати всякі відоси, знімати секонд-чеки, всякі ось такі двіжухи. Я бачив, як інші це робили, брав якось, ну, приклад, робив по-своєму, звичайно, що прям під копірку я ніколи в житті не робив, мене це дуже харить. Ось. І почав розвивати свій магаз, і він якось розвився вже до 24 тисяч підписників в Інстаграмі. І зараз це моя основна діяльність, основний вид заробітку і життя. Взагалі я цим живу. Я кожен день майже ходжу на секонд-хенди, завози, завжди щось купую, щось знаходжу цікаве, продаю або залишаю собі. Так само я продовжу вдягатись в секонд-хенді, тобто нічого не змінилося. Ось, і я хочу далі це розвивати, переходити на більш якісь цікаві етапи. Там свій магазик хочеться створити, свій шоурум або свій якийсь скейтшоп, я з дитинства там мріяв, да? Тому будемо займатися, чувачки. Вибачайте, що цей відос затягнувся, вийшов дуже таким довгим. Пусть це буде просто вступ, коротше, знайомство. Просто я вам розказав про себе трошки, це лише трошки. Дуже багато інформації, з якою хочеться з вами поділитися, розказати багато різних історій, прикольних і неприкольних, ну, типу смішних і не дуже. Тому будемо розказувати, будемо робити, буду знімати далі. Я сподіваюся, що ще вийдуть нові відоси. Буду дуже вдячний за обратний зв'язок. І двіжуху з секондами вже буду показувати вам в наступних відосах, тому в цьому це просто буде таке знайомство із акулою. Оце у мене татуха, я вам так і не розказав. Коротше, ну, у мене багато татух, в принципі. І я колись собі вирішив, що я акула вже до кінця життя, бо я по життю в натурі такий тупо тип, що я, ну, цапну ось так от пастю і своє не віддам. Я своє, пацани, дарить нікому не буду. Те, що моє, те моє. Ось. Тому я вирішив таку мастюху собі навалити. Всім пока.